Веселе. А якщо людина весела, як у неї проходить день?
Добре.
Добре, щасливо, де завжди лунає багато сміху, де всім людям дуже весело. А хто їх там смішить?
Клоун.
Звичайно, клоун — це такий веселунчик, який дуже любить сміятися і який живе у клоуну веселунчику. Готові?
Так.
Не чую. Так. А тепер ще раз легенько посміялися. І починаємо працювати. Один куточок, отак. Внизу, внизу, внизу. Внизу кладемо. Тільки дивіться, я залишаю тут, трішечки залишаю місця. Посередині. Посередині клади, а ти збоку поклав. Посередині, посередині, підсунь ще трошечки. Вниз трошки опусти. Трошки вниз. Ось так. Зараз гляну. Нижче, бо не поміститься голова.
Правильно?
Правильно. Трошки вище чуть-чуть. Чуть-чуть вище. Чуть-чуть вище. Так, добре. Добре. Веди. Отак. Всі намалювали трикутничок?
Так.
Гарно вийшов? Тепер цей самий трикутник, дітки, ми повертаємо ось так, щоб у клоуна був один куточок, і ставимо його двома куточками до цих двох куточків, які в нас були вгорі. Не пропускайте отак, а ставте на ту лінію. Тепер ми маємо провести тільки скільки ліній?
Дві.
Дві лінії. Оці гостренькі похилі лінії дві. Правильно. Проводимо. Тільки старайтеся лівою рукою не ворушити, бо з'їдете з трикутника і буде нерівна лінія. Не ворушіть. З другого кінця. Отак. Тільки не з самого кінчика, а отак от. Тепер дивіться, руку, оцю частину я кладу на стіл. І отак легенько, придушуючи носика, я замальовую. Так, замалюю. Молодець. Молодець. Трошки отак тримай олівця. Ось так. І тоді просто носиком придушуй. Дивися, носиком отак, дивися, і носиком отак придушуєш. Повністю весь кружечок. Весь кружечок. Це є личко. Дивися, лінії не повинно бути. Якби ти малювала не показувала, то лінії би не було.
Я намалювала.
А в тебе лінії. Бачиш? У мене лінії. Отакий кружечок. Більший за очі. Отакий кружечок. Бо в нього накладний ніс. А накладний ніс, оці. Мені ще більше трохи носик.
Дивися, треба, щоб був кружечок, сонечко. Кружечок має бути. Має смішити людей, він теж собі домальовує великий ротик. А тепер дивіться, той самий олівець червоний, ми малюємо ось таку велику посмішку. Малюємо посмішку. Дітки, щоб було видно ту посмішку, ви наведіть її трошки більшу.
Ось.
Ще наведіть її трошки. Трошки тихіше. Показали мені олівець, який ви будете малювати капелюх. Все, добре. А тепер дивіться, як малювати. Ти дивишся на дошку, сонечко, як я намалювала?
Ось.
І тепер оце всередині замальовуємо.